200 км, молодець! Давай, давай, давай!
Сьогоднішній захід дуже важливий, показує ветеранам про те, яким чином ми в партнерстві з МХП допомагаємо реінтегрувати військових в соціум.
Дивитесь на мішень, підняли лук, прицілились приблизно, впираєтесь цією прямою рукою.
Коли ти повертаєшся, в тебе найчастіше виникає депресія або апатія, важкість комунікації, особливо якщо у тебе є ще якісь проблеми зі здоров'ям, окрім психічних проблем. І от такого роду заходи, вони допомагають тобі вийти. Вони допомагають тобі вийти навіть не самому, а вже в якесь своє середовище, до своєї спільноти, до людей, які такі ж самі, як ти, вони розділяють твоє бачення і твої проблеми, твій біль. І відповідно ви виходите з дому, ви згуртовуєтеся, об'єднуєтеся навколо якоїсь спільної мети, спільної цілі, а потім далі вже підтягується інша адаптація загалом в соціум.
Ми зробимо максимум Миронівській громаді для того, щоб такі гарні слова, як реінтеграція, реабілітація, адаптація, не залишились просто словами.
Нормально, наверное, хай зараз.
Як враження?
Раз, два, три.
Чудово.
Ні, взагалі. Ну, якщо зайти в паралімпійський.
Одно, конечно, есть хорошо вспомнить, когда ты в детстве с этого лука стрелял голубей, любил до чего охоту, когда еще в 9 класс ходил.
Сьогодні наш проект «Ветспорт громади» ми проводимо тут, в Миронівці, і традиційно ми приїхали разом з ветеранами, які сьогодні в ролі тренерів, для того, щоб ветеранам з Миронівки показати всі можливості ветеранського спорту, продемонструвати на практиці, як працює хендбайк, як можна стріляти з луку, в тому числі зубами, як працює пауерліфтинг інклюзивний, в тому числі як можна грати в баскетбол на візках. І головне – це ветеранська спільнота, ветеранський дух незламності наших українських бійців.
Є цікаві люди, з якими можна попрацювати, але це потрібно більш підійти до цього більш комплексно. А для ознайомлення, для тих людей, які взяли перший раз в руки лук, то є пару людей, з якими можна працювати.
Тримайте стрілу і защолку робите. Опа, є. Ложимо.
Оце з'єднання цивільних людей, ветеранів, людей з інвалідністю в активізації в контексті спорту — це є дуже круто. І це потрібно робити в кожному місті, я би сказав би, навіть на кожній вулиці, щоб люди почали приймати один одного. Тоді реально ми можемо перемогти не тільки ворога того і безпосередньо стати кращими самими.